Вітаю. Знаєте, є такі історії, які схожі на справжній парадокс. От як так могло статися, що земля, буквально набита скарбами, нафтою, лісом, стала найбіднішим закутком величезної, могутньої Австро-Угорської імперії? Сьогодні розберемося, як багатство надр зовсім не означало багатство для людей, які на ній жили.
Просто вдумайтеся в цю цифру – 95%. Це ж майже всі. На зламі 19 і 20 століть, коли десь там уже гриміли заводи і промислові революції, тут, на західноукраїнських землях, 95% людей, вони просто жили землею. Це був їхній всесвіт. Від народження і до смерті все оберталося навколо поля і врожаю.
І отут, знаєте, починається найцікавіше. Ця земля, вона ж не була бідною. Навпаки, вона буквально стояла на нафті. Карпати були вкриті неймовірними лісами. Здавалося б, живий радій, так? А от і ні. Факт у тому, що саме тут був найнижчий рівень життя в усій гігантській Австро-Угорській імперії. Українці тут жили гірше за всіх. Як? Як таке взагалі можливо? От, власне, це і є головне питання, на яке ми сьогодні шукатимемо відповідь. Чому так сталося? Чому потенційний рай перетворився на пекло злиднів для мільйонів людей? Невеликий спойлер – справа зовсім не в землі. Справа в системі.
Ну що ж, давайте розбиратися. І почнемо, як то кажуть, згори, з великої гри, з імперського плану. Бо все це, як виявляється, було не випадковістю, а цілком собі продуманою економічною стратегією Відня.
Уявіть собі імперію як такий собі величезний механізм. І в цьому механізмі для кожної деталі була своя роль. І от політика Відня була ну дуже простою і цинічною. Для себе, для австрійського та угорського ядра вони залишили мозок, промисловість, заводи, технології. А от для Галичини та Буковини відвели роль, ну, сировинного придатка, такої собі внутрішньої колонії. Ваше завдання, казали вони, давати нам дешеву сировину, а потім купувати наші, вже дорогі, готові товари. Все просто.
Окей, це була теорія, так би мовити, імперський план. А як це виглядало в реальному житті? Давайте подивимось на прикладі тих самих найцінніших ресурсів. Бо саме тут і ховається той самий парадокс. Що більше з землі діставали, то гірше ставало людям.
Так от, будь-яку промисловість тут гальмували. Ну от просто не давали розвиватися. Але був один великий виняток. Знаєте який? Правильно, видобуток ресурсів. Нафтові вежі, лісопилки, вони з'являлися як гриби після дощу. А чому? Бо це були швидкі і легкі гроші для іноземного капіталу.
Оце так! Ви тільки подивіться на цей графік! Це ж просто вибух! За якихось 25 років видобуток нафти зріс у 16 разів. Це ж шалені темпи. Це показує, який неймовірний потенціал тут був. Нафта буквально фонтанувала з-під землі.
Здавалося б, круто, правда? Нафтовий бум. Але, як завжди, є але. І тут воно було гігантським. Уся фішка була в тому, що уряд у Відні просто не дозволяв будувати нафтопереробні заводи тут, на місці. Усю сиру нафту, усе чорне золото вивозили в Австрію. А це що означає? Це означає, що всі вершки, вся додана вартість, усі основні гроші залишалися там, у центрі, а Галичині лишалися, ну, дірки в землі.
А ось ця діаграма, вона, чесно кажучи, говорить сама за себе. Навіть пояснювати нічого не треба. Подивіться, кому належали всі ці багатства. Оцей величезний шмат – це іноземний капітал, австрійський, німецький, а оцей крихітний, ледь помітний шматочок – це місцевий. Тобто гроші просто викачували, наче насосом, не інвестували, не розвивали, а просто забирали все дочиста.
Отже, давайте підсумуємо цю схему. Назвімо її модель викачування. Все дуже просто. Звідси вивозять дешеву сировину – нафту, ліс. А сюди завозять готові дорогі товари, ті ж меблі з того ж лісу, наприклад. А що місцеві? А нічого. Спробуй-но тут відкрити свій бізнес. Тебе просто з'їдять гігантські іноземні компанії, які контролювали абсолютно все.
Гаразд, з великою економікою розібралися. Але як усе це відбивалося на житті простої людини? На тих самих 95%. Давайте спустимося з імперських кабінетів на землю, до українського селянина. Адже саме він тримав усе це на своїх плечах.
1848 рік. Скасування кріпацтва. Звучить як свято, правда? Свобода! Але для українського селянина це свято виявилося з гірким присмаком. Бо замість одного рабства прийшло інше – фінансове. Уявіть, їх змусили 50 років платити за власне звільнення. І мало того, найкращі землі, ліси, пасовища, якими користувалися їхні діди-прадіди, у них просто забрали.
І це запускало просто пекельне коло, з якого не було виходу. Дивіться, як це працювало. Крок перший. Тобі терміново потрібні гроші. На податки, на викупні платежі. Крок другий. Ти йдеш до лихваря, бо більше нікуди. А він тобі дає гроші під 150, а то й 250% річних. Це ж грабунок. Ну і, звісно, крок третій. Ти не можеш повернути такий борг. І фінал крок четвертий. Ти втрачаєш усе. Свою землю, свою хату. Все. Це була просто машина зі знищення людей. Ну, може, в суді можна було знайти правду, захиститися? Як би не так. Будь-які спроби шукати справедливості в судах були просто марними. Глуха стіна.
А ось вам і докази. Це не просто слова. Подивіться на ці цифри. За цей період селяни подали 32 тисячі позовів щодо прав на землю. І знаєте, скільки з них виграли пани? 30 тисяч. 30 тисяч із 32. Це не суд. Це просто інструмент, щоб узаконити пограбування.
І до чого все це призвело? Ну, до повної безвиході. Якщо ти втратив землю і йшов працювати на пана, то отримував зарплату в 4 рази меншу, ніж десь в іншій частині імперії. У 4 рази. І ця бідність, вона просто не давала дихнути. Нема грошей, не можеш купити нормальний інвентар. Нема інвентаря – поганий врожай. Поганий врожай – знову нема грошей. І так по колу, в самісіньке пекло злиднів.
І от поставте себе на місце тієї людини. Землі немає, грошей немає, справедливості теж немає, перспектив – нуль. Що робити? Коли тебе затисли в кут, залишається тільки один вихід – втеча.
І ось вони, ці причини. Це ж не просто пункти на слайді. Це людський біль, голод і злидні, відсутність землі, борги, які неможливо віддати, повне безправ'я, жодної роботи, жодної надії. Вся система працювала не для тебе, а проти тебе. Це був не просто вибір, це був поштовх у спину, біжи з лісі.
І сотні тисяч людей побігли. І тут дуже важливо зрозуміти одну річ. Еміграція, про яку ми говоримо, це не була історія успіху, знаєте, як у кіно. Це не був вибір, а поїду-но я в Америку за мрією. Ні. Це був єдиний спосіб вижити, єдиний шлях, щоб банально не померти з голоду. Це була втеча. Втеча заради життя.
Ось ця фраза, як на мене, б'є просто в саму точку. Це не було якоюсь трагічною випадковістю. Ця масова еміграція була логічним фіналом, прямим наслідком політики, яка просто висмоктувала всі соки з окраїн, щоб центру жилося добре.
Історія західноукраїнських земель в Австро-Угорщині – це таки, знаєте, дуже повчальний і трагічний приклад. Приклад того, як найбагатшу землю можна перетворити на місце відчаю. І це залишає нас із дуже непростим питанням. Яка ж справжня ціна такої системи? Ціна, яку платить народ, для якого єдина надія – це покинути рідний дім.